Доброго недільного дня. Сьогодні у нас дуже цікава тема про наші страхи і зовнішню опору. Тому що багато людей, маючи страхи, обмежує себе в щасті, в розвитку, в стосунках, в якихось інших цікавих справах, до яких душа проситься. Але ми або ж відкладаємо на потім, або відганяємо, або знаходимо сотню причин, чому ні. Мозок завжди малює картинку, але ж, а якщо, захищаючи нас. І оці страхи, не дають нам розвиватися, мати відчуття такого внутрішнього щастя, внутрішньої гармонії. Чому я так багато знаю про страхи? Тому що перед вами людина, яка дуже багато років була в тисячах страхів. Ви не уявляєте, наскільки закритою, замкнутою була я. Наскільки, скажімо, те, що було зовні, і те, що всередині, кардинально відрізнялося. Я боялася елементарно піти сама, посидіти в кафе і випити кави. Мені було незручно, мені здавалося, що всі на мене дивляться, бо я ж сама. Я почувалась некомфортно, я дьоргалася без кінця. Десь поїхати навіть, уявляєте, колись, я вже розказувала, що я з села, і мені колись навіть поїхати самій в місто, яке знаходилося 12 кілометрів від мого села, було лячно. Уявляєте? Доросла жінка, яка народила дитину, боялася сама поїхати в місто. Я дуже багато вірила різним забобонам. Знаєте, як то не винось сміття ввечері, не замітай ввечері, не виходь з хати з правої ноги і так далі. Тобто в мене настільки було багато забобон, що вам не передати. А ще я не мала внутрішньої опори від слова зовсім. Мені навіть на найменші дрібниці потрібна була порада. Так, я вміла багато що робити, але я настільки сумнівалася в собі, що мені була потрібна 100% порада будь-кого. Навіть якщо людина була некомпетентна в тому питанні, в якому я запитувала, але я їй більше вірила, як собі, тому що не мала внутрішньої опори. Розумієте, коли ми надіємось на когось, коли ми думаємо, що нам хтось допоможе, ми просто будемо сидіти і очікувати, то такого не буде. Не буде такого, що хтось прийде і потягне вас за руку і за вас все зробить. Такого не буває.
<laughs> Дякую за повідомлення. Але це дійсно так. Такого не буває, щоб за вас прийшов і хтось щось зробив. Тому дуже важливо вирощувати внутрішню опору, брати відповідальність за своє життя на себе. Чому так в житті відбувається? Тому що ми ніби ззовні виростаємо, а всередині ми все ті ж діти. Тому що в дитинстві за нас несли відповідальність батьки. Вони за нас все вирішували, і нам з одного боку хотілося бути дорослими, а з другого боку ми так і залишились дітьми. І нам досить вигідно було, щоб вирішував хтось за нас. Чому? Тому що ми боялися помилок. Коли ми маємо відповідати за себе, нам приходиться помилятися. Але ж в більшості з нас живе хороша дівчинка, хороший хлопчик, відмінник, відмінниця, для яких помилка значить двійка, так як в школі. Тобто ми боялися помилятися. Тому відповідальність свою перекладали на когось. І я одна з тих людей, яка, ну, сумнівалася во всьому, яка не довіряла собі. І навіть ті речі, які в мене виходили ідеально, я знаходила до чогось придертися. І, знаєте, спочатку батьки, потім я рано вийшла заміж, по теперішнім міркам, по колишнім ні. Я в 19 років вийшла заміж і знову ж таки перекладала відповідальність на свого чоловіка. Без нього нікуди не ходила, без нього не їздила, все в нього питала. І навіть коли вже підросла дитина, я постаршала, все рівно всередині я не брала на себе ніяку відповідальність. І моя опора була на когось. У мене рано помирали батьки, і, втративши цю опору, я переклала всю опору свою на своїх близьких, на свою сім'ю. Але час іде. Я розлучилася, дитина виросла, має свою сім'ю. І коли я залишилася сам на сам з собою, я не знала, як жити. І я знаю, що так багато жінок, які або розлучаються, або по якихось причинах залишаються самі, вони втрачають сенс життя. Вони не знають, що діяти своїм життям. І таких багато. Тому що ми все життя жили для когось.
Ми заслужували любов. Це все родом з дитинства, коли в нас не вірили, коли говорили: ти мала, що ти там розумієш? Або не лізь, бо зіпсуєш. Або подивися на сусідських дітей, вони такі-такі, а ти. Або, вибачте, так і скажу, як говорили, в тебе руки з дупи ростуть. І або батьки між собою сварилися, і дитина інтуїтивно вірила, що вона в цьому винна. І старалася догодити своїм батькам, щоб вони не злились на неї. І оці травми ми несвідомо тягнемо в доросле життя. Тому, коли так складається життя, що ми залишаємось самі на самі з собою, сам на самі з собою, ми не знаємо, що робити з цим життям. У нас втрачається інтерес до нього, у нас опускаються руки, нам нічого не хочеться. І щоб бути потрібними, ми починаємо лізти в сім'ї своїх дітей, даючи непрохані поради, нав'язуючись їм. І таким чином наші діти будуть від нас віддалятися. Тому що основна задача батьків – підняти дітей, навчити їх жити самостійно, відпустити і далі займатися власним життям. І ви знаєте, що я зрозуміла? Коли щаслива мама, щасливі діти, неважливо, скільки їм років. Коли мама не дзвонить і не жаліється, що їй погано без кінця, коли не маніпулює своїми дітьми, діти стають щасливішими. Але для того, щоб навчитися жити власне життя, кайфувати від всього, що маєш, ти маєш знайти свою внутрішню опору. Почистити оці блоки, проблеми, програми, які тягнуться з дитинства, оці образи на своїх батьків, вчителів і так далі, тому що все воно живе в нашому серці. В горлі невисказані слова, в плечах, коли ми відчуваємо, що нам терпнуть руки, болить шия, болить між лопатками, бо ми тягнемо на собі чужі проблеми. Ми тягнемо на собі, скажімо, непотрібний такий вантаж, який забирає наші сили, забирає здоров'я. І насправді ми не цінуємо того, що маємо. Ми не знаємо, що робити з нашим життям, коли ми не маємо внутрішньої опори. Тому що зовнішні опори завжди можна забрати. А коли в тобі є внутрішня опора, вона буде з тобою до кінця життя.
Що для цього треба робити? По-перше, визначити свою точку А, в якому ти місці знаходишся, що в тебе на даний момент є. Записати точку Б – це те, в ідеалі, не жаднічати, як би ти хотіла, щоб було. Хотіла чи хотів. А далі розбити на маленькі сегменти і почати діяти маленькими такими кроками. Є така книжка «Атомні звички», які міняють погляди людини, звички людини. Тому що якщо ми хочемо щось собі змінити, ми маємо діяти не так, як діяли вчора, не так, як діяли сьогодні. Ми маємо діяти по-інакшому. Але не нав'язувати іншим свою точку зору. Людині можна порадити, дати пораду тільки тоді, коли вона питає або коли вона шукає. І кожна людина має право вибирати своє життя і вибирати так, як їй варто жити. Ми не можемо рівнятися на когось, порівнювати себе з іншими, тому що в кожної людини своя задача. Але коли ти знайдеш внутрішню опору, ти будеш точно знати, що тобі потрібно. Що тобі потрібно в цьому житті. І зараз багато хтось шукає призначення. Але, як знаєте, як говорять, що случилось, то і цель. Все, що з нами відбувається, це уроки душі. І бажано слухати своє серце, куди воно кличе, тому що мозок дуже часто включається, і все, що піддається аналізу, це робота мозку. А все, що хочу, і з таким відчуттям трепету всередині тіла, ось тут, в грудях, це і є те, що хоче ваша душа. І мозок завжди знайде тисячу причин, і оці страхи, які видає мозок, тому що його робота – наше виживання. І він запам'ятовує тільки негативні сюжети, тобто наш мозок живе минулим, нашим негативним досвідом і оберігає нас від небезпеки. Тому він завжди буде знаходити, чому ні, коли ми будемо хотіти пробувати щось нового. І в якій би ви жопі не були, йому ок. Тому що тут і зараз він знає, що йому безпечно. Навіть ви коли сидите і не маєте куска хліба в хаті, для вашого мозку це ок. Тому що він в безпеці. Тут і в цю секунду. Наш мозок живе доти, доки живе наше тіло, а наша душа безсмертна. Наша душа – це енергія. А по закону фізики енергія ніде не дівається, вона переходить з однієї форми в іншу. Візьміть воду.
Заморозьте її, це буде лід. Розморозьте її, це знов буде вода. Випаруйте її, буде пара. Але коли вона падає дощем, з конденсату знову утворюється вода. Розумієте, про що я? Наша душа прийшла сюди для розвитку. Наша душа прийшла сюди кайфувати. А ми зациклюємося завжди, нас мозок нас акцентує на негативі, на тому, що у нас ще немає. І коли ми зациклюємося на цих негативі, ми живемо в страхах. Ми опускаємось на низькі вібрації, нам некомфортно, нас немає відчуття от такого внутрішньої гармонії. Наша душа скучає, наша душа плаче. Ми стараємося десь забитися в угол, лежати на дивані, відвернувшись обличчям до стінки, або тупо переглядати серіали, чи гортати стрічку в TikTok, чи дивитись новини. І так ми живемо з дня в день, знову шукаючи винуватих когось, шукаючи, скажімо, таких козлів відпущення, на кого перекласти власну вину за те, що у нас щось не вийшло. Але є така одна тенденція, що найрідніші душі, найкращі наші вчителі, кому ми маємо найбільше дякувати, це ті люди, які нас ображають. Тому що саме об них росте наша душа. Саме об них іде розвиток нашої душі. І коли я працюю з людьми, елементарно я даю дуже прості практики, і хто за мною слідкує, бачить, скільки в мене відгуків людей. Але це тільки тоді, коли людина готова і хоче щось робити. Тому що можна багато працювати, витягувати з людини певні програми, але коли людина не міняє фокус уваги, все-таки програми можуть вертатися. І перевіряти людину, людина може здатися. Саме тому я перестала робити одиночні сесії, тому що програми достаються, людині стає легше, людині стає кайфово, але через кілька днів може бути така провірка або так званий відкат. Може трансформуватися в людини тіло, навіть не може, а воно дійсно трансформується. І людину може накривати з головою. Відчуття болю в тілі може бути в тих місцях, де були травми або хвороби. Підніматися температура, і людина лякається, людина відмовляється від трансформації, тому що трансформація не завжди легко.
Хоча трансформації можуть проходити і в радості. Все залежить від сприйняття людини, тому що, ще раз кажу, що кожна душа прийшла сюди навчитися бути щасливою. І якщо почитати Біблію, там є такий вислів: якщо тебе вдарили по одній щоці, підстав іншу. Я завжди не розуміла його. А тепер розумію, що люди, які нас ображають, вони просто дзеркалять нам те, над чим нам треба працювати. Я не говорю, що дозволяти всім нас ображати, мають бути якісь особисті кордони, але коли людина тебе ображає і зачіпає щось те, що тебе ображає, значить, ти сам в це віриш. Ти віриш, що тебе можна образити. Я завжди наводжу приклад. Якщо людина, наприклад, має білого кольору волосся, їй сказати, що вона чорна, ти така темна, тобі так не йде. Так? Людина не образиться, тому що вона апріорі знає, що вона білого кольору волосся має. Ось так і, наприклад, якщо людині сказати, що в тебе некрасиві чоботи, а вона вдіта в туфлях, вона просто посміхнеться і покрутить вам біля мізків пальцем. Але коли ми зачіпаємо те, що людина сама в собі не приймає, нас це ображає. Тому є дуже гарна практика. Якщо ви хочете перестати ображатися на всіх і вся, якщо ви хочете перестати перекладати відповідальність на когось за своє життя, просто дайте собі, ну, скажімо, такий навіть напишіть як маніфест, або заключіть з собою домовленість, що з сьогоднішнього дня ви берете всю відповідальність за своє життя на себе. Випишіть всі свої сторони, взагалі візьміть ручку і випишіть все, що ви про себе думаєте. Позитивне чи негативне, не має значення, просто пишіть, наприклад, я, і пишіть така-то, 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 все, що лізе в голову, все позитивне чи негативне, просто виписуйте на один листок все, що з вас іде, все, що вам колись про вас говорили, все, в що ви вірите про себе. А тоді сядьте і проаналізуйте. Випишіть на листок всі, ще раз на другий листок, випишіть всі негативні характеристики, які ви про себе записали на першому листку. Закрийте очі, прочитайте характеристику по черзі, закрийте очі, попробуйте знайти, де ця характеристика сидить у вашому тілі. Ваше тіло відгукнеться, де це слово застряло у вашому тілі. Тому що всі блоки програми, я як тілесний практик кажу вам, всі блоки програми живуть в вашому тілі.
Знайдіть подумки, уявіть, якої форми оце слово у вас застряло. Попробуйте ментально його дістати. Уявіть, що ви берете себе ручками і витягуєте це слово. І навіть не треба питати, чи є воно це слово. Просто уявіть велику ментальну корзину і викиньте її, або виложіть її просто на стіл, і власник за нею прийде. І так пройдіться по кожному вашому слову, негативному про себе, і просто витягніть його з свого тіла. Ви можете почати позіхати під час практики, або можуть почати текти сльози, чи ви можете почати кашлятись, якщо у вас дуже багато невисказаних слів, і вони застряли у вас в дихальній, в грудній клітині чи в горлі. І всі-всі-всі слова негативні про вас просто попробуйте витягнути з свого тіла. А тоді скажіть собі такі слова, попросіть у Всесвіту, нехай верне вам ваше. Уявіть, як з неба в такому голубому сяйві опускається ніби рясний дощ на вас, який наповнює вас повністю з голови до п'яточок і ніби очищає весь цей негатив з вас, промиває кожну клітиночку, кожну частиночку вашого тіла і дає вам енергію і силу. І цей листок з негативними установками утилізуйте зручним для вас способом. Можна за допомогою свічки спалити, можна просто спалити, можна порвати, викинути в унітаз чи в смітник будь-куди. Утилізуйте. І якщо у вас є ресурс, можна виписати позитивні установки на третій листок і кожну позитивну установку про себе, яку ви виписали на першому листку, читайте вголос, закривайте очки і присвоюйте її собі, беручи любу ручку, яку вам зручно, тобто руку вашу, праву чи ліву, яку вам зручніше, ложіть її на грудну клітину і присвоїте собі це слово, уявляєте, як з цього ви берете це слово позитивної установки про себе і ложите собі в грудну клітину, як воно перетворюється в світло і вас наповнює. Так, ця практика не коротка, але вона дуже і дуже дієва. І так кожну позитивну установку присвоїте собі і уявляйте, як вона наповнює все ваше тіло. І цей листочок з позитивними установочками просто час від часу перечитуйте. Положіть його собі на тумбочку біля ліжка, читайте його рано і ввечері або хоча б раз в день. І ви вже за 1,5 місяця побачите зовсім інші результати по сприйняттю себе, по своїх страхах, по внутрішній опорі. Ви повірите, що ви можете.
Що ви можете бути таким, якими слова у вас є на листку, і це правда. Тому що кожна душа, яка прийшла на цю землю, вона велична, вона безцінна і вона улюблена у Творця. Перший листочок теж можете утилізувати, щоб він вам не заважав, а оцей третій листочок зберігайте. І можете десь потім його заховати і через рік перечитати ці установки, і ви побачите, наскільки ви виростете. Тому що немає моментального результату. Наше тіло повинно відновлюватись, повинні, скажімо, старі нейрони померти, нові нарости, і на це потрібен час. Так звана регенерація. Кожна знає людина, що таке регенерація, як відростають ногті, як відростає волосся, як заживляються рани. Так само і це. Ми вибираємо, якими думками жити, ми вибираємо, що нам слухати. І ще одна дуже така глобальна порада. Перестаньте засинати під телевізор, перестаньте засинати під любі установки, випадково знайдені в інтернеті. Тому що навіть коли ви спите, наша підсвідомість працює. І якщо фільми, чи новини, чи передачі, негативне щось є, наша підсвідомість може брати і записувати це як на магнітну ленту. І потім ви не будете знати, звідки той чи інший страх, звідки фонить та чи інша програма. Кожна людина має право вибирати, як їй жити, і тільки залежить від нас, що ми будемо робити, що ми будемо боятися, будемо йти в страхи чи будемо задкувати назад. І якщо вам хтось скаже, що він повністю пропрацювався, не вірте, такого не буває. Тому що в людей дуже багато пластів. Ми одні пласти піднімаємо, другі знімаємо, другі піднімаються. І ми все життя будемо працювати над собою, якщо хочемо досягти нових висот, якщо хочемо жити життям нашої мрії. І це не буває отак по щелчку. Це має бути певний шлях. Але все починається зі зміни свідомості. Тому я кожному раджу, зробіть цю просту практику. Тому що те, що ми пишемо на папері, це, знаєте, як в фільмі <laughs> про Гаррі Поттера, коли професор доставав думки всі за день і опускав їх в воду, виймаючи їх з голови. Отак само, коли ми пишемо ручкою на папері, в нас працює рука, очі і мозок. І ми виписуємо ці всі негативні думки, і саме от виписанням можна міняти установки. Можна перепрограмовувати себе, перепрошивати, і життя змінюється, ну, кардинально. Я зараз в такому гарному місці, біля річки, де шумить, де качки дзюбами труть, <laughs> де вони плавають, прилітають, улітають. І Коли ти починаєш розуміти, що кожен день – це подарунок, що за кожну хвилину треба дякувати. Взагалі треба дякувати за все, що маємо. Коли ми починаємо дякувати за те, що в нас є, нам починає приходити більше. Але тільки тоді, коли ми не обмежуємо Всесвіт. І багато людей кажуть, я хочу заробляти більше, мені треба те, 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 але беруть акцент на заробляти. Але у Всесвіта є дуже багато шляхів, якими можуть прийти до вас ці блага. І як тільки ви поміняєте акцент і дозволите Всесвіту давати більше, приймати з вдячністю кожен день, кожен подарунок, те, що ви маєте, кожну копійку, бо не буває великих чи малих грошей, кожну людину, яка прийшла до вас в роботі, не знецінювати вчителів, які дають вам навчання. Навіть коли ви пройшли марафон і ви вже те все знали, але, як кажуть, повторення мать учення, і кожна людина в своє навчання вкладає час, а час – це найдорожче. Тому я кожному вам бажаю знайти власну внутрішню опору, йти в свої страхи і перестати відкладати своє життя на завтра. Я вас всіх люблю. Якщо є питання, пишіть під цим відео. Прямий ефір я збережу. Якщо вам було цікаво, поставте якісь реакції. Буду дуже вдячна. Дякую за увагу. Гарного вам всім дня. Дякую за ваші сердечка.